У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в тій хатинці, спить собі тихенько. Він лиш вдячний хуртовині, тепло і зручненько.
Діти, ви вже знаєте, що ведмеді взимку сплять. Давайте подивимось, як вони виглядають. Але так як в нас з вами зараз зима і всі ведмедики солодко сплять, я пропоную вам намалювати іграшкового ведмедика. Для малювання нам з вами знадобиться шаблон ведмедика та коричневий олівець. У мене вже є готовий ведмедик, та зараз я вам покажу, як я його малювала. Ось шаблон ведмедика та коричневий олівець. Ми беремо олівець в ручку, намагаємось тримати правильно та починаємо малювати на нашому шаблоні ось такі рисочки. Йдемо ми зверху, з голови і до низу, до наших лапок. Ось ведмедик готовий. Також ви можете обрати колір для його оченят. Я обрала блакитний. Ось і все. Ведмедик готовий. Тепер я чекаю на ваші роботи, діти.